Федеративна Україна. Порятунок держави чи шлях до розбрату? Міністр зовнішніх справ Росії Сергій Лавров вже заявив, що українська конституція потребує змін щодо статусу регіонів. Водночас саме до цього закликала і партія регіонів. Кажуть, просто збіг обставин. Яких змін потребує державний устрій країни? І з цим питанням звертаюся до голови правління Центру політико-правових реформ Ігоря Коліушка. Доброго ранку. Прошу, то яких змін нам треба?
Доброго ранку. Ну, по-перше, я, звичайно, не можу не відреагувати на, на цю новину, сказати, вибачте, а яке ваше діло до наших регіонів? Ну, що це за хамство таке в останнім, останнім часом почалося? Значить, Ем Зе Ес Росії починає нам розказувати, яка в нас має бути конституція, хто в нас має бути президентом.
Логічне запитання.
Давайте, може, поговоримо про їхні регіони, про їхній стан захищення прав людини і так далі. Мені здається, тут набагато більше є про що поговорити. Ну, але, відповідаючи на ваше запитання, можу сказати, що, звичайно, це черговий приклад не тільки маніпуляції по формі, але й по змісту. Що таке федера... федералізація? Федералізація – це об'єднання суб'єктів, які мають державність, в єдину федеративну державу. От були штати на американському континенті. Штати в перекладі на українську мову – це держава. Вони вирішили об'єднатися в Сполучені Штати Америки. Виникла федеративна держава. Були землі Федеративної Республіки Німеччини. Вони об'єдналися і так далі. Були кантони, вони об'єдналися у Швейцарську конфедерацію. І оце є типовий приклад федералізації. Так виникли абсолютна більшість федеративних держав, які є сьогодні на карті, на карті світу.
І той випадок, коли це обґрунтовано.
Тобто, коли є, скажімо так, різні, різні обставини, багато федерацій утворювалися з метою захисту від зовнішніх ворогів, були інші причини, але федералізація – це завжди процес інтеграції, зближення суб'єктів, які мають свою державність і хочуть делегувати частину цієї повноважень, так, щоб існувати спільно.
І зацікавлені в тому, щоб існувати спільно.
Є винятки, є, правда, наприклад, та ж Російська Федерація. Вона теж відноситься до федеративних держав, але вона має зовсім іншу природу. Ніхто тут ні з ким не домовлявся. Це е, завойовані землі, завойовані території були потім зверху з державного центру реорганізовані в е, якоби федерацію. Тобто це штучне, ну, з правової точки зору, це штучний процес, це е, такий симулякр, який назвали федерацією те, що насправді таким, таким не було.
Тим не менше, також історичний процес тут має значення все одно.
Є ще приклади, та ж, наприклад, Бельгія. Бельгія утворювалася в тисяча вісімсот тридцятому році шляхом відокремлення від Нідерландів на ґрунті релігійної ідентичності. Католики були в Бельгії, а протестанти залишилися в Нідерландах. І вийшло таким чином, що в Бельгії держава заснована двома народами – валонами і фламандцями. І через якийсь час між ними почало наростати протистояння. І от е, е, вже забув точно коли, десь в вісімдесятих роках двадцятого століття приблизно, Бельгія теж реорганізувалася у федеративну державу, але від цього процес е, розпаду в ній, я б сказав, не припинився. І ми бачимо останні роки після кожних виборів, там по, по року, по півтора не можуть утворити уряд, тому що е, фламандці вимагають більших е, прав, більшої незалежності. І ну, дуже багато експертів прогнозують, що рано чи пізно така держава, напевне, припинить своє спільне існування.
Після цієї історії повертаємося до України.
Ну і от, власне, в Україні, що ми маємо сьогодні? Ми маємо е, унітарну державу. Так, вона є велика, вона має різні регіони, регіони мають свою специфіку, але е, ні про яку федералізацію чи взагалі перехід до федеративності у нас немає ніяких підстав говорити з кількох причин. По-перше, у нас немає суб'єктів федерації. Е, в нас ті ж області, наприклад, які сьогодні є регіонами, вони дуже часто є неоднорідні. Ну, наприклад, Луганська область – це є частина індустріального Донбасу і частина е, Слобожанської України. І між ними є...
За яким критерієм тоді об'єднуватися?
Так, так, так. Куди, куди вона має, ну, хто, кого більше, так чому ми маємо робити нещасними тих, кого менше? І, багато є інших прикладів. Тернопільська область не, неоднорідна, Сумська область неоднорідна.
З Донецькою областю
Донецька може, може якраз найбільш однорідна в такому історико-ментальному плані, але все рівно кожна наша область, вона не є, це було адміністративно-територіальне утворення, а не самостійний суб'єкт федерації. Ніякого права на самовизначення ніхто їм не давав.
ми, в принципі, можемо зараз, продовжуючи цю тему, дізнатися, що відбувається на сході нашої країни. З нами на скайп-зв'язок із Донецька вийшов відомий журналіст та громадський діяч Денис Казанський. Давайте послухаємо, що він нам розкаже, і продовжимо в цьому контексті. Прошу.
Потому что некоторые считают, что это потакание сценарию России, некоторые считают, что, в принципе, это правильный ход и стоило, стоило бы так поступить. На самом деле я считаю, что В принципе, при правильной работе здесь возможен на референдуме тот результат, именно который устраивает нас всех, что граждане, действительно большинство скажет о том, что Украина им нужна единая и неделимая. И, в принципе, это уже сейчас понятно, потому что, во-первых, многие увидели реально, что происходило в Крыму, и что видят эти сейчас веерные отключения, то, что фактически перестали банки выдавать деньги, то, что сорвался курортный сезон, то есть на самом деле в Крыму могут радоваться, возможно, некие маргинальные силы, то есть люди, которым нечего терять, у которых не было сбережений, не было бизнеса, которые там получали какую-то небольшую пенсию или не работали вообще и так далее. То есть им по, по большому счету все равно, для них ничего не произошло. Но те люди, которые имели бизнес, сбережения, связи на материке, они сейчас очень сильно страдают. И я убежден, что в Донбассе это тоже видят. И, кроме того, вот это пророссийское движение, которое возникло в начале марта как довольно сильно, то есть оно уже успело немного разложиться, значительно меньше стало людей приходить, люди, сами организаторы друг с другом перессорились, дошло дело даже до драки. Вот в минувшие выходные, то есть понятно, что уже идет просто дележ власти, дележ вот этих денег, которые выделяет Россия на организацию вот всех этих массовых выступлений на Востоке и так далее. То есть, в принципе, я считаю, что если сейчас новая власть, не обязательно проводить референдум именно сейчас, но если новая власть действительно возьмется за дело и покажет реальные шаги, то если мы проведем референдум, например, через полгода, через год, и под контролем действительно украинских наблюдателей, а не российских военных, этот референдум действительно покажет результат того, что граждане на Востоке также хотят жить в единой неделимой стране.
Ось така думка. Це був Денис Казанський. Як ви вважаєте, мова про референдум зараз доречна взагалі в контексті східної частини нашої країни чи взагалі в загальноукраїнському?
Ну, згідно нашого законодавства, ми сьогодні можемо провести тільки загальноукраїнський, всеукраїнський референдум. І я особисто вважаю, що, можливо, це і непогана ідея. Тільки проводити референдум не, не там щодо федералізації чи ще чогось, а поставити оці спірні питання.
Які?
Європейська інтеграція, вступ в НАТО, регіональний статус для російської мови е- і, може, ще, ще щось набрати. І провести, провести референдум по е, от такому е, набору питань, які визначають курс України е, на найближчі роки. Е,
Наскільки доречно зараз проводити з таких питань референдум, оскільки ми всі розуміємо, що на думку людей впливає те, як цю думку формують. І, звісно, те, що відбувалося з проросійською пропагандою і з інформаційною цією війною, ми всі розуміємо наслідки того, що відбувалося.
ну, звичайно, говорячи про референдум, я маю на увазі все-таки чесний референдум. Якщо є можливість провести такий референдум, тоді я допускаю, що це може бути корисним сьогодні. Як, якщо, якщо ми не впливаємо на наш інформаційний простір, якщо ми не можемо забезпечити е, чесність волевиявлення громадян на виборчих дільницях, тоді це зовсім інша ситуація.
Тобто, як ідея, ви
Е, знову ж таки, було посилання на, в цьому сюжеті на е, кримський референдум. Значить, це не референдум, хоча б по тій простій причині, що він проводився під дулами автоматів окупаційних е, військ. Е, ясно, що ніхто такого референдуму ніколи не визнає. Е, тому от, е, або чесний, справедливий референдум, і я допускаю, що це може бути одним, виход, одним з варіантів виходу, якщо дійсно хтось, ну, сумнівається. З другого боку, правильно говорять багато е, і політиків, і експертів, е, що думка громадян і той відсоток, який е, сьогодні, ну, скажімо так, сповідує сепаратистські якісь цілі, вона відома. Це невисокий відсоток, навіть, ну, десь там, він маломальськи значимий тільки в областях Донбасу, в Криму, в, перепрошую, в Донецькій і Луганській областях. В усіх інших навіть областях так званої Південно-Східної України, якою зараз почали всі масово оперувати, він, він, ну, соціологія показує зовсім незначний.
плюс ще інертну частину населення, яка в будь-якому випадку не зацікавлена в будь-яких змінах, які б вони не були.
Ну, може, може й так. Тому, тому я все це веду до того, що е, результат е, залежить від того, наскільки, як правильно було сказано, наскільки уряд зможе проводити цілеспрямовану політику. І одним з елементів цієї політики має бути децентралізація. От це нам точно необхідно.
Якщо можна, дуже лаконічно, на п'ятнадцять секунд, які конкретно а, права потрібні регіонам для того, щоб розширити це самоврядування? От лаконічно, якому.
Ну, по-перше, децентралізацію треба почати не з регіонів, а з місцевого самоврядування. І такі е, наміри готуються зараз, концепція вже в уряді обговорюється. Е, Наповнення йде спочатку місцеве самоврядування, потім райони, потім регіони. Регіони повинні отримати е, права вирішувати соціально-економічні питання розвитку регіону, турботи про інфраструктуру е, в регіоні, про культуру в регіоні, про розвиток спорту регіону, е, про екологію.
Я думаю, що найголовніше, що треба кожному пам'ятати, де б він не знаходився, це право і, власне, власна гідність. Не забувати про це кожному українцю. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами зранку.
Дякую.